This, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
Вітання вам з Хмельниччини. Звати мене Володимир. Хотів би зняти невеличкий відеоогляд свого трактора ЮМЗ. Ну і розповісти, що модернізував, що хотілося би ще модернізувати, і взагалі чи задоволений я даним трактором. Ну, по-перше, хотілося б сказати, трактором я повністю задоволений. В обробітку в мене є 10 гектарів землі. З цією задачею він справляється абсолютно спокійно. Агрегатується він в мене з лущильником ось такого типу трьохметровим, з культиватором і з сівалкою. З плугом даний трактор не працює, так як для такого в мене є більш важкіша техніка. І я, в принципі, ораю нею. Що хотілося б сказати по модернізації даного трактора. Самим першим модернізацією його було заміна двигуна Д65 на Д240, так як земля в мене в горбистій місцевості і даного двигуна не вистачало. Було прийнято рішення замінити на двигун Д240, що і було зроблено. При заміні двигуна зіткнувся з такою проблемою, як встановлення масляного насосу. В МТЗ він стоїть під щитком. Тут такої можливості нема поставити. Було прийнято рішення поставити його перед шківом колінвала. Отаким чином через кронштейник. Насос малий, 32-й, гідросила, він, в принципі, влазить, не достає до балки. Працює відмінно, 4 роки роботи, нарікань не було абсолютно ніяких. По гідравліці все працює. Ну, трактор робилося тракторові практично все. Робилася і коробка, робився міст, робилася задня навіска. От. Мінялися циліндр, мінявся сам вал.
Ну, в принципі, так все перевезли. Що би хотілося ще по даному тракторові зробити, це замінити його рульову на дозатора. Тому що вона в мене, в принципі, працює непогано, але все одно за цілий день роботи, я вам скажу, важковато. Ввечері відчуваєш руки. Хотілося б замінити на дозатор, але хотілося б поставити циліндр якийсь так, щоб минувати оці всі тяги, оці всі кронштейни, щоб менше було хитавиці оцеї, менше було гуляння коліс. Бачу, зараз є, і в принципі мені подобається це рішення, двоштокові циліндри. Хотілося б попробувати поставити, але є одне але. Вони більш всі під МТЗ зроблені з виходом штоку 210. З таким виходом, я думаю, мені виворота коліс може не хватати, так як самі сошки юмезовські, вони трохи довші. Є з виходом 250 штоком, не знаю, може попробую його поставити, так як ставити просто циліндр замість. Ну, я продаю зараз, міняю тут цю тягу, беру троплечову, ставлю сюди циліндр, але воно все одно не вирішує оцієї болтанки, тому що там на втулках воно розбивається, хоча втулки тут мінялися. І воно вже, в принципі, після року роботи вже є нові люфти. Так хотілося б минути всі абсолютно ці рычаги і зробити на праву, щоб мінімум було рычагів, щоб мінімум було цієї болтанки. Оце з таких, що би ще хотілося йому зробити. Ну, а так в цілому поставлений був підігрівач, так як в мене двигун на стартері. І коли морози зимою 12-вольтовою системою завести його практично неможливо. Ну, оскільки я не пробував без підігрівача, я його завести не міг. Треба чекати весни або плюсової температури, щоб можна було його розрухати. Було прийнято рішення поставити нагрівач. Нагрівач 3 кВт. От.
3 кВт. В принципі, заявлено, що за півгодини він мав би нагріти систему, але півгодини це мало. Він її гріє годину, але нагріває доволі непогано. І після цього, в принципі, заводиться дуже легко, навіть якщо і на дворі мінусова температура. Ну, так, в принципі, по тракторові, по модернізаціях такого більш нема. Хотілося б ще, звісно, поставити LED-фари, якусь більш кращу оптику, бо з цими фарами трохи, трохи погано видимість. Але в майбутньому, може, ми це і зробимо. Ну, по кабіні тут, в принципі, все його штатне. Нічого такого, в принципі, нового чогось не було зроблено. Ніяких шумоізоляцій таких серйозних не проведено було. Але чистенький, охайний. Так, зараз ми покажемо середини даного трактора. Ось такий він в мене має, в принципі, вигляд. Ну, що хотілося б сказати. Трактором я задоволений. Повністю справляється зі своїми задачами. На цьому відео буду завершувати. Дякую за увагу. Ну і всього найкращого вам. До побачення.